Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати мої інвентарі, чи це, як вам сказати. Скільки в мене количество є предметів. Давай зразу почнемо із Ендерсона. Ендерсон. Меч, обычный вітер, крушитель, три кирки крушитель, чорне яблуко, може це талісмани, опыт. І тут у мене таке лежить трохи. Це не всі вещи, які в мене є. Ми ось подивимось, що в мене є. Тут обична кірка, яйця, донатні стріли опять. Сфера. І ось це, донатні стріли, все. Тризубець обичний, серебро. Все таке. Ну і токена у мене трохи. Донат такий. Купив самий дорогий донат. Не знаю, що мені зараз робити. Чи продолжать дальше гуляти, чи не надо продолжать. Пишите мені в коментарі, чи мені гулять, чи мені не надо гулять. О, якісь вещи подобрали. Сундук открываем. Ніхера себе трапок у мене. Да. Чо-чо? Это чо, мне? Это мне все? Это чё? Пацаны, это вы видите? Чё? Амулет крушителя подобрал. Сфера. Охуеть. Стак золотых яблок. Мама Рита. Я аж в ахуї. Це не знаю, це викинем, це викинем. Викинем. Кудись багатий став. Фу, бля. Пласт. Ніхера собі пласт. У нас так пласту. Пацани, а ви... Я не сильно розбираюсь. Я не сильно ходю ПВП. Пишіть мені в коментарі, що це таке.
Опять вещи. Емать. Пацани, ви то ви бачите? У мене аж телефон зависає, скільки вещей. Ей, мать, пацани, перестаньте. От і черевики крушителя. Ти сука. Пацани, ви вирішили мене добить. Талісмани викидай, вони не надо. Пацани, ви скажете мені: "Ти чо, дебіл, викидаєш талісмани?" Я скажу, типа того, пацани. Я не пойму, что тут происходит на сервере. Ну, тут происходит полна чушь. Охуеть. Охуеть. Пацаны. Это что за приколы? Фу, сейчас будем шалкер шукать. Вещей нема куда стільки слаживать, пацаны. Даже нема куда слаживать. Пацаны. Надо талісмани викидувати. Теж викидувати. Теж викидувати. Не знаю, що викидувати, пацани. Пацани, напишіть в коментарі, що ви Ви зробили скільки вещей, що ви зробили? Скільки вещей. Може, подари. Жить. Зараз вийшло.